Без будь-яких тендерів, без будь-яких конкурсів директор департаменту житлово-комунального комплексу Наумчук уклав угоду з щойно створеною фірмочкою, яка, якщо я не помиляюся, була в кінці грудня лише створена, але яка має вже знаменитих керівників, які прославилися виграшем без тендеру право реконструювати поліклініку, другу дитячу. Там серйозні менеджери, там дівчата двадцять один чи двадцять два роки, ну, от, керують, чомусь вони всі пов'язані з вулицею Корольова, одинадцять. От, там офіс депутата міської ради і підприємство депутата міської ради Халая. От, і дійсно розцінки завищені у п'ятсот разів по чистій каналізації. От, тобто я відповідні всі документи, звернення передав в правоохоронні органи, тому що я тут вбачаю корупцію, я тут вбачаю свідоме завдання шкоди міському бюджету. По-перше, укладання договорів без конкурсів тендерів, а по-друге, по явно завищених цінах. Маємо таку ситуацію. Загалом, мені здається, що просто останні там два місяці Наумчук пішов в рознос, тобто, очевидно, комусь дуже потрібні гроші, тому договори укладаються направо-наліво за абсолютно завищеними цінами. Ну, почалося це з тої самої вулиці Канівської. Обрахований проект кошторис сімсот тисяч гривень ремонт цього спуску, винесений на тендер, тендер п'ятого грудня має відбуватись. Вартість робіт по погодженому за тому, тій документації, яка пройшла експертизу, сімсот тисяч. За два дні до цього Наумчук одноособово підписує договір з фірмою, знову ж таки, пов'язаною з Халаєм, на мільйон сто п'ятдесят. Тобто одномоментно у Наумчука два кошториси з різницею в п'ятсот тисяч на руках. І чомусь той, який дешевший, там тендер не проводиться, а той, який дорожчий, без тендеру укладаються угоди. Те саме стосується явно завищених робіт по ремонту каналізації на Гоголя. Там ямка десять на півтора метри. Туди списується сто тридцять тонн піску. сто тридцять тонн. Можете собі уявити, що це? Який це обсяг? А це просто от таку ямку. Причому пісок туди не завозиться, після заміни труби туди закидається той самий ґрунт. Це вже зафіксували і так далі. Тому я думаю, що по багатьох із цих питань порушені вже кримінальні провадження, вже навіть проведені виїмки документів. Я думаю, що найближчі тижні я зможу вас поінформувати про хід розслідування і притягнення до відповідальності за отакі явні завдання явних збитків міському бюджету і корупційні дії.